Привіт! це канал про українців і для українців, що живуть за кордоном. Якщо чесно, то я й не думав, що колись скажу ці слова, але нас на каналі вже понад 20 тисяч. І зараз я розповім, що це означає особисто для мене. Мене звати Олександр, і я живу вже в Чехії восьмий рік. Цей канал я перш за все створив для людей, які як і я залишили в свій час Україну для того, щоб спробувати почати нове життя в новій країні. Взагалі, імміграція це дуже непростий шлях. Спочатку прийняти рішення залишити все. А потім десь все почати з самого початку, і емоційно це дуже важко. А крім того, потрібна інформація. Особисто я зробив дуже багато помилок і змарнував дуже багато часу. Тому я зробив цей канал для того, щоб допомагати людям. На каналі ви знайдете інтерв'ю з людьми, що діляться своїм досвідом імміграції. Яка була твоя перша робота в Чехії? Перша моя робота в Чехії. О, дуже було цікаво, бо це була інша країна. Начали, коротше Вести приходіть якби как бы морозился, морозіс. Ну звісно, що все рішається зелененькими дасня. Можливість виїхати через Закарпаття. Є два способи: Перший – через річку, через тису. з чого треба починати, якщо я хочу собі купити квартиру? Чехії, а також я дуже велику увагу приділяю створенню відео про особливості чеського законодавства. І ви зможете зрозуміти, що таке лекс Україна, які взагалі існують правові статуси для іноземців Чехії, а також як стати фізичною особою підприємцем, а також багато багато іншого. Коли я знімав своє перше відео, то наче я говорив сам з собою. А зараз тут 20 тисяч реальних людей, українців, що шукають інформацію, шукають допомогу, підтримку, а також простують. Розмову. І це для мене дуже велика відповідальність. Я ж робив відео, де ділився висновками першого року свого ютубінгу. Там я розповідав, скільки вклав у канал і що я з того заробив. Але сьогодні не про мене. Сьогодні відео про вас. І перш за все, я хочу подякувати тим, хто дивиться моє відео лайкає і постійно коментує. Ви для мене дійсно стали друзями, і з деким з вас я познайомився лише завдяки цьому каналу. Чим дуже пишаюся. Наприклад, з Глібом ми робили відео про його нелегкий шлях. Коли на каналі лише була перша тисяча, взагалі чоловік виїжджав з Харкова до Чехії і починав, як і всі ми, буквально з нуля. Але вже за якийсь досить короткий час він почав працювати в it компанії в Празі. І як це відбулося? Відео є на моєму каналі. Посилання залишу. Скільки от ти перед війною заробляв в Україні? Я дуже дуже парюсь. 37 років то для IT вже такий старий чувак. Я розумів так, що е, тут я можу мати якісь перспективи, Активи в майбутньому завжди ну якщо в тебе є ціль. Іди до тієї і сам перевір, коли ми виїжджали, в нас на руках була одна тисяча доларів. А ще Гліб є спонсором каналу майже від самого початку. Всі розуміємо, що 2 долари на місяць це не дуже великі гроші, але особисто мене це дуже надихає. Дуже дякую всім спонсорам каналу і хочу нагадати, що долучившись до спонсорства, ви автоматично отримуєте посилання на мій телеграм, де я з радістю відповідаю на всі ваші запитання. Мені дуже подобається. Чуття спільноти багато з вас пишуть у коментарях, підкидають ідеї і розповідають свої історії. Це реально безцінно для тих, хто дивиться нас в Україні і цікавиться темою еміграції. Такі демократичні цінності, як право самому вирішувати свою долю та свобода слова, для мене завжди будуть найголовнішими. Ніхто не має права ставити конституцію на паузу і робити з України концтабір. Для мене Україна це люди. Не людський ресурс, як люблять таврувати деякі політики та блогери, але людський капітал. Люди це скарб, і життя у кожного лише одне, і тому. Кожен має право вирішувати самому, як йому це життя прожити. Але завдяки цьому каналу я зрозумів і гіркий бік нашого суспільства. Мені дуже прикро, коли люди починають роздляти суспільство за ознакою схід-захід або ще гірше за мовною ознакою. Я відчуваю відвертий жах, коли хтось починає закликати обмежувати свободу слова. Але це такі найлагідніші приклади. Я читаю всі ваші коментарі без виключення і маю вже дуже. Же потужне підґрунтя для висновків раніше. Я дивувався росіянам, які пишуть в коментарях якесь безглуздя. Але я робив знижку на те, що вони ж все ж таки росіяни. Ну або можливо, все ж таки існують ті сумнозвесні ботоферми. Але поспілкувавшись з нашими патріотами в коментарях, я зрозумів, що вата, що вишивата. все однаково. йолопи всі однакові. Це сумно, але це факт. Про патріотизм це окрема тема, і про це обов'язково зроблю ще окреме відео. Але якщо коротко, то дуже хочеться, щоб у наші найважчі часи відчуття критичного мислення в людях розвивалося найшвидше. Але на жаль, хочу констатувати, що це не відбувається взагалі. Але я не хочу про сумне, тому що вірю, що більше це адекватні та розумні люди. Хочу заострити увагу, що завдяки цьому каналу я ще більше почав рефлексувати. Тому, якщо хочете ще більше почати коперсатися в собі, заведіть свій власний YouTube канал. Хочу признатися, що взагалі вся ця ідея з YouTube каналом в мене виникла абсолютно випадково. Я просто наняв вчительку чеської мови для своєї дівчини, дивився, як Яна швидко вчиться чеської мови. І... У голові в мене така промайнула думка: а що якщо я зроблю уроки чеської мови безкоштовно, і щоб кожен з вас у зручний для себе час міг підтягнути чеську мову? Так ми зробили майже 100 уроків. Всі ці уроки ви знайдете на моєму каналі. Але маю визнати і свою першу поразку на Ютубі. Робити щось для когось безкоштовно є дуже приємно, але не може відбуватися вічно. Враховуючи, що вся техніка Є моя власна, і я все роблю сам. То все рівно доходи від монетизації були набагато меншими на порядок просто меншими за витрати послуг вчительки. Тому зйомки уроків ми зупинили. Можливо, з часом, коли на каналі буде там, наприклад, 100 тисяч підписників, і ви будете писати, що хочете нових уроків чеської мови, то можливо, ми ще до того повернемося. Я взагалі не хотів робити з того якусь інфоциганську історію, і взагалі я не намагаюся якось брутально монетизувати цей канал, щоб гідно жити. В мене є гарна робота. А цей канал це взагалі таке лампове хобі. Дуже смішно, що мені вже писали онлайн-казіно, якісь мутні криптогаманці та незрозумілі сервіси по пересиланню грошей. Але ви розумієте, що все це є неприйнятним для мене. Стояти отак перед вами, дивитися вам в очі і намагатися втулити вам якусь фігню однозначно ні. Самі знаєте, що я дуже прискіпливо ставлюся до походження інформації, тому в моїх відео завжди знайдете посилання на джерела. Завдяки цьому каналу. Я дуже багато став читати новин, але на жаль, вони в мене дуже часто викликають сумні відчуття та депресію. Ну, а зараз хочу сказати ще про свої плани на майбутнє. Я планую на цьому каналі робити ще більше корисного та практичного контенту для мігрантів, а саме відео з розбором законів, відео про те, як знаходити хорошу роботу, відео, в яких ми будемо розбиратися з правами мігрантів і тому подібне. Мені дуже подобається робити інтерв'ю з українцями за кордоном, тому що досвід людей є безцінним. А ще хочеться навчитися робити. Які зовсім нові для себе формати відео, наприклад, почати більше подорожувати, дивитися найгарніші міста Чехії і не лише Чехії, і ділитися всіма цими враженнями з вами. Також, можливо, на осінь, але це скоріш залежить від темпів розвитку моєго каналу. Я би хотів почати робити стріми, знайомитися з вами і спілкуватися вживу. Мені це дуже цікаво. Ну а тепер, друзі, найголовніше в сьогоднішньому відео. Дозвольте мені дуже-дуже сильно вам подякувати, тому що за завдяки вам і цьому каналу я постійно навчаюся новим речам робити сценарії, робити обкладинки, робити монтаж, говорити правда так і не навчився нормально. Але з часом я думаю, ми і цю помилку виправимо. Але ви допомагаєте мені працювати над собою, і я вам за це дуже дуже вдячний. Але в тому, що я роблю, я бачу дуже великий сенс. Я хочу допомогти людям, хто залишив своє життя в Україні і починає нове. В Чехії, у Європі. Еміграція це лише перший крок. І я вірю, що в кожного з нас все вийде, тому що разом ми дійсно велика спільнота. Хочу подякувати всім, хто дивиться моє відео, коментує та ставить лайки. Для мене це не просто статистика каналу, для мене це сигнал від вас. Продовжуй. Якщо у вас є ідеї тем, Пишіть у коментарях. А якщо ви дивитеся моє відео вперше, то підписуйтеся, тому що на каналі є вже дуже багато важливої інформації. А далі буде ще цікавіше. 20 тисяч людей це не просто цифра, це дуже велика спільнота. Дякую, що ви тут, і побачимося в наступному відео.